Сьогодні готуємо не просто десерт, а справжнє поєднання французької класики з українським серцем. Бо ж саме ми можемо зібрати в саду сезонний врожай з кущів та дерев і перетворити його в популярну, улюблену багатьма смакоту. Отож готуємо сьогодні французький десерт клафуті, але з нашою українською аличею. У Франції клафуті випікають з черешнею, та в поєднанні з кислинкою аличі десерт виходить ще ефектнішим. І вже такого французи точно не очікують. Для цього десерту аличу добре промити та забрати кісточки. Додатково підготувала двадцять мілілітрів рому та дві столові ложки холодної води. І ось повний перелік інгредієнтів. Шоколадні дропси нам будуть потрібні для фінального акценту перед випіканням і одна столова ложка цукру додатково сюди ж. Для цього десерту яйця не потрібно збивати блендером, а добре розмішати їх вінчиком. Алича кислувата, тому я беру трохи більше цукру, ніж в рецепті оригінальному. Кілька крапель ванільного екстракту. І ще один нюанс. Тісто тут схоже на наше млинцеве, але запікається як запіканка. Тож для більш звичної структури і більшого адаптування до української випічки я додаю зовсім трохи розпушувача, при тому консистенцію залишаємо оригінальною. Тож змішали сіль та розпушувач з просіяним борошном і поступово вводимо його в тісто. Вливаємо розтоплене масло, ром та воду. Ром зробить смак клафуті більш вираженим, яскравим і покращить текстуру випічки, а от вода допомагає зробити тісто більш еластичним та дозволить досягти оптимальної консистенції.
Ще одна важлива річ. В оригінальному клафуті черешні заливають тістом. Я ж до аличі додаю трохи крохмалю та викладаю ягоди зверху. Українська господиня така. Дай все зробити по-своєму, з характером, та і готовий пиріг в результаті має ефектніший вигляд. Розклали всі ягоди і от тепер фінальний штрих. Посипаємо злегка цукром, пам'ятаємо, алича кислувата, а для витонченості смаку розсипаю дропси білого шоколаду. Вам сподобається смак готової випічки, де алича, ваніль та білий шоколад тісно переплітаються. Випікала я клафуті двадцять п'ять хвилин при сто вісімдесят градусів, але ви зважайте на свою духовку. Пиріг має бути ось такий, гарно зарум'янений. Клафуті дещо схожий з нашими ягідними заливними пирогами, тільки легший та ніжніший. Ось такий простий пиріг, який пахне літом, садом і трішечки Францією, але з нашим українським смаком. Тож і вам варто спробувати, як французький десерт поєднується з українською душею. Якщо ви полюбляєте пироги з ягодами, цей рецепт вам припаде до смаку. І от, друзі, я вже тут розумію, що варто з вами порадитися, а чи не спекти мені його зі сливами чи яблуками, як гадаєте? Напишіть мені свою думку в коментарях. І не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові рецепти та цікаві кулінарні ідеї. Вмикайте дзвіночок, щоб бути в курсі всіх моїх новин. До нових зустрічей!